Вже всьоме педагоги Олександрії збираються на психологічні тренінги, що мають допомогти подолати стреси як в роботі, так і в житті. Ці тренінги про внутрішню емоційну підтримку, пояснила організаторка Оксана Аннікова.
Наші тренінги називаються «Професійне зростання та емоційна підтримка педагогів», і конкретно ми працюємо над розділом, який має назву «Безпечний простір». По змісту безпечний простір – це не про укриття, не про бомбосховище, це про безпеку внутрі себе, це про стрес, це про вміння його подолати. І особливістю цих тренінгів є те, що вони розраховані не на психологів і не психологи їх проводять. Ми з Ольгою Іванівною консультанти, я директор Центру професійного розвитку, Ольга Іванівна, ми працюємо в парі, вона консультантка Центру професійного розвитку нашого. Ось ми єдині в області такі навчені тренери. Взагалі-то по цій програмі задіяна вся Україна, і таких тренерів у нас більше двадцяти чоловік. Ми навчалися влітку, і тепер от ми фактично весь навчальний рік плануємо і проводимо уже. На сьогодні в нас сьомий тренінг. Групи постійно міняються. Є люди, які бажають приходити, є люди, яких приводять колеги, тому що бачать, в якому стані люди в стресовому. Ось є по запиту, ми працюємо з колективом. Наприклад, я на осінніх канікулах працювала з колективом ліцею інформаційних технологій.
Це не суха лекція, пояснює тренерка. Кожен вийде з власним антистресовим кейсом.
Розмов дуже багато і теорії дуже багато, але насправді воно так перемежовується з ігровими моментами, що люди навіть не розуміють, що вони вже виведені на цю розмову, що вони вже заспокоюються, що вони вже в ігровій формі дізналися дуже багато теоретичного матеріалу і отримали певну базу. І ще, знаєте, цінність таких форм і методів роботи в тому, що вони можуть застосовувати і з колегами, і вдома в родині, і на своїх заняттях із вчителями, із педагогами або ж з учнями будь-якого класу. Сьогодні в нас на тренінгу представлені представники фактично ну, всіх закладів освіти міста. У нас є дошкільники, у нас є позашкільники, у нас є школи, є початкові, є середні класи, є вчителі старших класів, є методисти закладів дошкільної освіти, є консультант Центру професійного розвитку. Тобто ці форми і методи заходять абсолютно всім, тому що, знову ж таки, повторюся, це не про психологію, це про те, що ми зараз переживаємо, в якому стані ми всі абсолютно знаходимося і як нам дожити ну, здоровими, морально, психологічно здоровими дожити до перемоги.
Не вперше відвідує тренінги Алла Сушина і вже має власну аптечку ресурсів.
Перш за все, мені сподобалася аптечка самодопомоги, в яку ми вклали дійсно ті вправи, які допомагають собі. І е, така дуже цікава вправа, яка може застосовуватися у роботі із, як із дорослими, так і з дітьми, е, з, багать... з декількома учасниками. Це вправа піца. Вправа піца, ми стаємо в коло, повертаємося, ну, один за одним, і за допомогою долоньок ми виготовляємо піцу. Перш за все ми розкочуємо тісто на спині у попереднього <laughs> учасника, потім накладаємо начинку, це кетчуп розглажуємо, так, там майонез, ну що хоче. Начинку кожен додає, яку, яку забажає, це і ковбаса там шматочками. І відповідно, коли ми виконуємо ці всі дії, ми погладжування, дотики різноманітні виконуємо. І таким чином готуємо піцу. Завершення це ми її випікаємо і пригощаємо один одному, один одного. Що це дає? Це дає, по-перше, настрій, позитивні емоції і іще дотик. Тому що надзвичайно важливо, кожен із нас, знаходячись в стресі, знаходиться у своєму якомусь світі, в своєму коконі. А коли ми доторкаємося один до одного, ми нібито ділимося позитивними емоціями один з одним і таким чином віддаємо своє тепло, тепло своїх почуттів іншим людям.
Ці тренінги будуть відбуватися до кінця навчального року. Долучитися можна на будь-якому етапі. Детальна інформація і звіти на сторінці Центру професійного розвитку педагогічних працівників.